Головно про любов, любов, яка не має страху, любов, яка жертвує, любов, яка просвічує, любов, яка надихає, любов, яка дає віру. Йшлося на теплій сердечній зустрічі родин, яку організувала Рогатинська центральна бібліотека до Дня сім'ї. Сім'я є первним, основою суспільства, а міцна сім'я – запорука міцної держави. Як зробити нашу родину стійкою до різних незгод, як не розгубити з роками трепетні почуття один до одного, як виховати з маленького хлопчика безстрашного воїна, як зберегти любов. Про це у бібліотечній світлиці говорили чотири рогатинських родини. Анна Осташ, мама загиблого героя, розповіла про свого сина Романа, про веселунчика, якого вчила не боятися життя, і він без остраху пішов захищати країну та віддав за неї душу й тіло. Наймолодша з родин Соломія та Дмитро Беркії поділилися своєю спільною любов'ю до школи та до дітей, адже обидвоє є учителями. Відверто та щиро творча сім'я Наталії та Івана Стеславських відкрила присутнім таємницю свого міцного шлюбу. І це любов, довіра, повага, повсякчасна турбота один про одного. А про особливості життя у священичій родині повідали отець Марко Шпак та його дружина Ольга. З родини іде життя людини, а фундаментом української родини завжди була і є любов до Бога, України і сім'ї.